Друзі, всім вітаннячко! Сьогодні у нас субота, день готовочки. Зараз я знаходжуся на кухні зі своєю мамою і будемо разом ми сьогодні готувати, смажити домашні пиріжки з картоплею.
І соль.
Готуємо пиріжечки, пів літри теплої води, добавили одну пачечку сухих дріжджів, сіль, сахар трішки, борошно, скільки візьме, і додамо 2 ложечки олійки. Пиріжки будуть смажені на сковорідці із картоплею. Навіть не дві, а три додали. Так, і все добре вимішуємо. Дамо тістові підійти і будемо випікати на сковорідці. Картоплю вже відварили, потовкли, добавили туди цибульки засмажки. Наступним етапом ми вже тісто трішки підмішуємо на столі, як ви бачите. Воно ще пливе, але не маємо ми його ні в якому разі забити. Повторюю рецепт, буде рецепт під відео. Пів літри тепленької водички, одна пачечка сухеньких дріжджів, сіль, цукор, олія і борошно. Так, повернули ми наше тісто назад у миску, в якій вимішували, і дамо, хай воно трішки підійде. Наше тісто вже підійшло. Так, розділяємо на такі невеличкі шматки тіста, щоб було зручно виліпляти наші пиріжечки. Розкатуємо такою ковбаскою.
Так, розподіляємо на такі от шматки. Так, я нічого не коментую, все самі бачите. У мене є на каналі відео, я готувала влітку пиріжки з вишнями на кефірі. Це на воді, але можна вода плюс молоко. Так, формуємо, друзі, пиріжечок. Наша картошечка з цибулькою. Так, зараз ми трішки навиліпляємо їх, а далі перейдемо до смаження. Так, друзі, ну що, поставили вже розігрівати сковорідку. Добавляємо сюди олійки. Так, перша партія в нас вже смажиться. Підрум'яниться і будемо перевертати. Друзі, смажимо на середньому вогні. Ось такі вони у нас. Прям з пузирками, як чебуреки. Друзі, перевертаємо. Ось такі вони рум'яненькі, тоненькі. Получаються.
Так, викладаємо їх гарячі і продовжуємо далі смажити. Друзі, ось така в нас смакота получається. Пиріжечки м'якесенькі, подивіться, тоненькі, м'якенькі. Я навіть вже взяла, ось відкусила один. Гарячий. Все просмажилося, нема ніде ні гливкого, ні сирого, тому смачно готуйте.